Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як продовжувати рухатись до своєї цілі, коли здається, що сил немає зовсім. Тут поділюся з вами своєю історією, як я це роблю, і сподіваюся, вам це теж буде корисно. Мене звати Тетяна, я коуч по роботі з мисленням, а ще жінка, яка обожнює капелюхи, саме тому мій канал називається «Коуч у кпелюсі». Звісно, зараз ви цього не бачите, тому що це подкаст, <laughs> це не відео. Але якщо ви подивитесь інші мої е, відео, да, мій контент, ви побачите, що я завжди в капелюшку, їх багато різних, ну, коротше, такий мій як, якір бренда. А, і на цьому каналі ми говоримо з вами про те, як за допомогою трансформації, мислення збільшувати свій дохід, проявлятися так, як хочеться вам, і в цілому покращити будь-яку сферу свого життя. <clears throat> Дослухайте цей подкаст до кінця. Я впевнена, він для вас буде суперкорисний. Якщо особливо ви експерт, який запускає свій продукт, якусь ідею свою намагається монетизувати, ви дізнаєтесь, як же продовжити рухатись, да, що конкретно можна робити, коли ви йдете до своєї цілі, але ви потрапили в такий стан, що ну, немає сил і хочеться все кинути і просто перестати це робити взагалі. <clears throat> Я трошечки введу вас в контекст, скажімо так, чому я взагалі вирішила сьогодні поговорити на, на цю тему. Я наразі знаходжусь на такому етапі, що е, переписала програму свого е, групового коучингового наставництва від мрій до дій і, і в цілому задоволена тим, що вийшла, вот, мій продукт, моя кохана дитина. Е, і, і такий, знаєте, етап, коли е, вже час виходити в сторіс, робити прогрів, розказувати людям про цей продукт. <clears throat> А я відчуваю, що в мене е, просто немає сил, е, якийсь саботажник прокидається всередині мене, і взагалі, що відбувається, е, непонятно. Тому я вирішила е, разом з вами, да, цю історію розібрати. Можливо, це комусь теж буде корисно, особливо, якщо ви зараз теж запускаєте якісь свої продукти і теж знаходитесь в цій точці, що так, треба продовжувати рухатись далі. Я вже створила свій продукт, але відчуваю, що щось мене стопорить. Да? Оце, блін, щось мене стопорить. Е, знаєте, що я помітила? Е, коли я стою на порозі великих змін, навіть не так це скажу, коли я знаю, що от-от станеться цей перехід на новий рівень, фінансовий, в проявленості, от з продуктом, якісь колаборації. Коротше, я знаю, що щось буде масштабніше, прикольніше, і це мене радує з одного боку, а з іншого боку, я просто спостерігаю, як мій організм просто саботує ці зміни. Е, наведу приклад. Минулої осені я тільки почала розробляти програму свого наставництва, і я була дуже така, знаєте, вмотивована, мені хотілося ділитися зі світом. І знаєте, що сталося далі? Я захворіла. <laughs> Я захворіла і тиждень не могла нічого робити, писати, створювати. Мені хотілося просто там, знаєте, лягти і померти. І цю історію, звісно, можна розібрати з двох сторін. Логічна, логічна сторона. Ну, ти просто захворіла, і це сталося в період того, як ти писала це наставництво. Але для мене це історія про таку, знаєте, психосоматику, що мій організм почав мене захищати від того, щоб я не йшла у нове, не створювала щось, що виведе мене на новий рівень, да? Тому що нове – це ж, це ж завжди невідоме. Невідоме – це е, завжди якась небезпека. І організм каже мені, типу, ні, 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 лягай і, будь ласка, не роби цього. І в цей момент я зрозуміла, що справді стою на порозі чогось великого і дивовижного, якщо, ну, мені підсвідомо так страшно, що я готова просто е, лежати, помирати, аби <laughs> нічого не робити, не писати цю програму, не йти в дії. Е, і е, коли я це усвідомила, ну, я це побачила, е, мені стало набагато легше. Ну, типу, знаєте, я, я точно рухаюсь в правильному напрямку. Якщо мені зараз так страшно, значить там, в невідомості, мене чекає щось неймовірне і дивовижне. І програму я створила, коли видужала, і, до речі, це було доволі швидко. Знаєте ще, як, як це сталося? Я тоді задала собі запитання, от заради чого більшого я це роблю? Це дуже класне запитання, воно для багатьох сфер життя і ситуацій підходить. От для чого більшого я це роблю? Навіщо мені взагалі ця програма? Да? І відповідь така, що, ну, звісно, по-перше, я хочу, щоб це був продукт, який приносить мені стабільний дохід. По-друге, я хочу створити щось таке трансформаційне, унікальне для жінок, за допомогою чого вони зможуть трансформувати своє мислення, да? Вони зможуть проявлятися, заробляти. Ну, типу, я дам їм прямо інструмент, який змінить їхнє життя. Це мене дуже підтримало в той момент.
Це було восени. І зараз <laughs> я е, знову знаходжуся е, в ситуації, е, коли мене стопорнуло. Ніби я вже ото все знаю, е, що я знову стою е, на порозі чогось великого, а, але <laughs> мені е, так само страшно. І знаєте, е, що зараз я от вирішую для себе? А, що я дозволяю собі бути в такому стані. Я дозволяю бути от такою е, слабкою, десь понити, піти чоловіку, сказати, в мене нічого не виходить, там е, щось в продажі не починається і так далі, і так далі, прогрів не пишеться. Е, просто от дозволити собі е, декілька днів побути в такому стані, пожаліти себе. Але поставити прям, знаєте, чіткий дедлайн, що от сьогодні і завтра я ще е, це роблю, не знаю. Два дні дивлюся серіал «Секс і місто», ні з ким не зідзвонюсь, просто от трошечки страждаю. Да? Але в суботу все, я з цим закінчую і я починаю робити. Ну і зі мною це працює. Спробуйте, можливо, це також ваша історія, і ем, коли є оцей дедлайн, да, на е, такі страждання, <laughs> трошечки побути в такому стані, е, потім е, типу, ви зберетеся і е, продовжите ваш е, рух до цілі. Е, ще історія, яка мене теж підтримує і е, допомагає рухатись, коли е, дуже-дуже важко. Да, от я собі дозволяю постраждати далі. Я дозволила постраждати, але щось все одно воно так туго йде, що ще можна зробити? Не навантажувати себе великою кількістю справ, якихось задач, а брати на день, наприклад, одну задачу. Да? Одну задачу, не знаю, там, написати, написати якийсь там пост, да? Або от, записати подкаст, так як я роблю зараз, наприклад. Це, до речі, для мене теж така дія маленька, регулярна, тому що, по ідеї, я мала би записувати сьогодні саме відео, таке розмовне, да, щоб ви бачили мене, я бачила вас, але в мене захворіли діти, і я зрозуміла, що я не зможу цього зробити, але я прийняла два місяці назад рішення, що я кожного тижня буду викладати відео на YouTube. І тому я дотримуюсь цієї обіцянки, і навіть якщо не виходить відео, я записую подкаст і продовжую так методично рухатись до своєї цілі. Вот. І тут, знову ж таки, <laughs> треба згадати, чому ви це робите, чому ви рухаєтесь до своєї цілі. Що там, да? Що там буде такого, заради чого ви е, готові е, зараз зробити, можливо, незручні якісь дії. Да? Е, от погодьтеся, що е, доросла позиція – це не завжди про хочу. От я буду робити тільки те, що я хочу, а те, що треба, я робити не буду. Да, воно дуже класно звучить в теорії, але на практиці е, треба це про дисципліну, коли ти домовився отак от з собою, що ти будеш знімати одне відео на YouTube в тиждень, і тобі не завжди це хочеться робити, повірте, мені не завжди це хочеться робити. Але дисципліна – це саме про оцю здатність робити, навіть коли тобі не хочеться, і ти е, якби домовляєшся з собою, да? Ти ведеш цей внутрішній діалог і кажеш собі, да, сьогодні от така погода, я зараз знаходжусь у Львові, тут просто в мене голова тріщить по швам, я вам скажу так, тут, тут дуже важка погода, мігрені постійно, мене наздоганяють, але я з собою домовляюся, да? Я кажу, мені не дуже хочеться сьогодні цього робити, але є моя обіцянка собі, розумієте, не комусь іззовні. Я пообіцяла, що буду це, це відео одне на тиждень викладати, я собі пообіцяла, і я буду дотримуватись цієї обіцянки. Розумієте? Типу, я та людина, яка сама перед собою відповідальна. А далі, що я ще можу зробити, коли мені не хочеться, да, вже рухатись до цілі, це дофамінчик впав, сил немає. Ну, тут, знаєте, історія про те, а який в мене рівень енергії наразі. Да? Я вже полежала, я собі дозволила трошки постраждати, трошки понити. Я виходжу з цього стану, роблю одну дію в день, наприклад, да, одну яку задачу, що далі? Мені треба якось цю енергію підвищувати, да? Тому що, ну, вона ж сама ні звідки не візьметься. Спочатку ми робимо дію, потім більше енергії стає, а не навпаки, я лежу на дивані і чекаю, коли прийде до мене звідкись від Всевишнього енергія. Ні, <clears throat> я сама генерую цю енергію. Як я можу це зробити? Ну, найпростіший спосіб – це, звісно, спорт. Щось фізично активне, прогулянка, зал, не знаю, йога. Ну, коротше, те, що <laughs> якби фізично вас запустить, можливо, якась руханка. Це звучить так елементарно, мені здається, всі про це знають, але чомусь люди все одно цього не роблять. Нема енергії, почни, почни рухатись, почни потрошки рухатись. Е, є, будь ласка, на Ютубі ці коротенькі е, йога-вправи зранку п'ять хвилин, там привітання сонцю. Навіть для рівня початківця дуже просто це зробити і помітити, як змінюється ваш стан, вся енергія у вас почала підніматися, і ви точно зможете продовжувати рухатись вперед. Що ще можна зробити, да, щоб от в цьому стані, скажімо так, стагнації, коли я зупинилася, я розумію, що я десь на середині шляху, я ще не в своїй точці Б, але мені треба якось, блін, рухатись, що мені робити? Ви можете попросити допомогу у вашого оточення, і вам не обов'язково все тягнути самі. Да? Ви можете цю ситуацію проговорити з вашою подругою, да, з психологом, з коучем, з будь, з будь-якою людиною, яка близька вам, і просто попросити підтримки у цієї людини, тому що такі зустрічі, да, вони нагадують, що ти не сам у цьому світі, люди можуть надати тобі підтримку і допомогу. І це вже стане таким якби поштовхом для того, щоб рухатись далі. Дивіться, у важкі моменти головне це не оцей супершвидкий темп, да? А це взагалі те, що ми можемо продовжувати рухатись, робити ці маленькі крочки, робити ці baby steps. Маленькі, але постійні, але регулярні кроки. І, ем, знаєте, дисципліна – це ж не завжди про силу волі, це про таке е, дбайливе, е, дбайливе повернення до себе. Вот. Е, тут хочу завершити е, ще раз <laughs> своєю історією, що я конкретно буду робити зараз е, в цій ситуації, да, щоб мені е, продовжувати працювати над своїм груповим наставництвом і залучати людей до нього. Я буду робити одну маленьку дію в день. Це буде Reels, або пост, або сторітелінг невеличкий, да, про мій продукт. Я дозволю собі робити тільки цю дію і не нагружати собі, себе мільйоном справ, тому що скоріше-скоріше там запуск і все горить. Дослухатися себе, до себе і рухатись в своєму темпі, в своєму темпі. А я, друзі, сподіваюся, що цей подкаст був корисний для вас, якщо ви зараз теж в такому стані трошечки завмирання, стагнації.
Будь ласка, піклуйтесь про свій фізичний стан. Розумійте, скільки енергії у вас наразі, чи вистачить у вас сил рухатись далі. Піднімайте самостійно цей рівень енергії, завжди задавайте собі запитання, навіщо? <laughs> Навіщо я взагалі це роблю, що там в кінці, да? І заради чого більшого я рухаюсь до своєї мети. І підписуйтесь на мій канал. Давайте разом розвивати український YouTube. Буду рада вас бачити також в своєму інстаграмі. Там я більше е, ділюся тим, які особистісні трансформації проходжу. До зустрічі у наступних відео та подкастах.